От якщо можна, я прошу вас стати на місце Творця. Що б ви відповіли дітям? Пише Олег, четвертий клас, уже старший. Навіщо ти зробив людину головною на землі?
Це проблема. Я зробив людину розумною і дав їй можливість виправлятися. А те, що вона не хоче цього робити і залишається дурною, то мені нічого робити. Я погоджуюся і мовчу, і чекаю.
Розум даний людині, ми опущені на цю землю, земля прекрасна насправді, там природа і все, а ми її гадимо.
Так.
Ми все-таки помилка чи не помилка взагалі?
Природа?
Ну, Творця, скажімо так.
Творця. Я думаю, що ми не помилка.
Так.
Ні.
Не помилка.
Але відчуємо це тільки тоді, коли почнемо виправлятися. А поки що ми не хочемо.
А ми не хочемо. Не хочемо. Цей запрограмований все-таки шлях, що колись відбудеться цей переворот?
Так.
Так.
Я не сумніваюся, що має відбутися досить скоро. Так.
Переворот до виправлення, що ми захочемо виправлення. Тоді ось останнє питання. Я не знаю, може Олег зі мною погодиться, він уже дорослий хлопець, четвертий клас. Це що буде? Удар? Це буде думка, яка прийде? Це буде відкриття раптом розуму іншого?
Це зсередині нас. Ми почнемо відчувати, яким має бути інший світ, новий світ, вищий світ. Так.
І захочемо до нього прийти.
Обов'язково.